Історія перша. Перша й остання зустріч із русалкою. Я з друзями одного літнього спекотного дня пішов купатися на закинутий кар'єр. Його розміри мене здивували. Пів кілометра в довжину та десь 60 метрів у ширину. Кажуть люди, глибина тут десь 60 метрів. Радванський кар'єр працював багато років, але в один день з'явилося багато тонн води. За ніч набралося повне озеро. Навіть робоча техніка, крани та трактори залишилися на його дні. Уранці прийшли працівники кар'єру й побачили гарне велике озеро в межах міста Ужгород. І з того часу багато людей приходило влітку купатися та відпочивати в цьому місці. Я сидів на березі й засмагав, дивився на воду, як плавають люди біля великих каменів обабіч берега, подивився на іншу сторону та побачив, що багато молодих хлопців і дівчат стрибають із водотяга, приблизно із 7 метрів у води кар'єру. Вирішив і я спробувати. Заліз у воду. Мені потрібно було до берега навпроти проплисти 60 метрів. Десь посередині кар'єру відчув щось незвичайне. Вода змінилася. Вона навколо мене перетворилася у в'язку. Стало тяжко плисти. В голові почав крутитися образ дівчини-русалки, яка піді мною в метрах 5 махає рукою, показує, мовляв, іди сюди. З великим зусиллям я проплив цю ділянку і доплив до берега. Виліз на водотяг і кілька разів стрибнув у воду. Якщо стрибати з великої висоти у воду кар'єру, то виходить, ніби пірнаєш на глибину кількох метрів і різко відчуваєш тілом холод води. Вона зверху тепла, а на глибині не прогріта променями сонця. Виліз я з води й думаю вже повертатись до друзів. І подивився на берег навпроти й вирішив, навіщо мені йти пішки й огинати кар'єр по колу, коли можу проплисти знову прямо по воді. Забрався на водотяг і стрибнув у копню з висоти 7 метрів. Відчув ногами холод нижнього шару води, виплив і набрав повітря та поплив. Пливу, пливу. І тут я знову поплив у ту зону, де здається, що вода стала дуже в'язка. Таке відчуття, ніби пливеш у рідкому бетоні. Махаю руками й ногами, але дуже повільно рухаюся у воді, буквально по кілька сантиметрів.
Бачу під собою знову цю дівчину-русалку. Вона вже ближче й махає мені рукою. Тіло сріблясто-біле, волосся світле, розпливається у воді. Подивившись, побачив, що вона покрита ніби повітряним платтям, як у дівчат наречених. З рук і тулуба відходять тонкі плавці по 10-20 сантиметрів і великий хвіст. Схоже, можна побачити в золотої рибки вуалехвоста, коли вона плаває в акваріумі. Дівчина-русалка рухається, і плавники та волосся плавно гойдаються в шарах води. Махає мені вже обома руками й повільно підіймається та наближається до мене. У голові промайнули різні думки про життя і смерть, але я одразу і згадав, що 10 років ходив на секцію плавання і потонути зараз ніяк не можу, тому що плаваю всіма водними стилями, вмію правильно дихати й видихати повітря у воду. І тут моя увага перемикається на берег. Я бачу, як діти граються в іграшки, дорослі зайняті читанням або просто ніжаться на сонці. Чую звуки дитячого сміху й мелодії пісні, котра звучить із колонки. А через секунду знову опиняюся тут, у цій в'язкій воді, й русалка ще ближче. Роблю неймовірне зусилля руками й ногами. Видихаю повітря у воду й потрохи випливаю з цієї аномальної зони. Секунда, і знов все змінилося. Вода звичайна, пливу з останніх сил, добираюся до берега, беруся руками за камінь і хочу вилізти, але виявляється, в мене вже немає сил це зробити. Ловлю себе на думці, що втратив силу-силенну енергії та дуже втомився. Отож, крикнув друзям, і вони мене витягли з води.